Біля баби баба сіла, баба бабі бубоніла, бубоніла з півгодини баба бабі про новини. Бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять 100 малих кульбабінят. Біля баби баба сіла, баба бабі бубоніла, бубоніла з півгодини баба бабі про новини, бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять 100 малих кульбабінят.
Біля баби баба сіла, баба бабі бубоніла, бубоніла з півгодини баба бабі про новини. Говорила діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять 100 малих кульбабенят.
Біля баби баба сіла, баба бабі бубоніла, бубоніла з півгодини баба бабі про новини, говорила діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять 100 малих кульбабенят.
АБВ, АБВ, хто в цій книжиці живе? Акула зубата, білочка хвостата, вівця кудлата, гуска гугнява, гава роззява. Дятел строкатий, емет цибатий, єхидна вреднюща, жаба зеленюща. Зайчик пуханчик, ич павич, індик диндик, їжак колючий, йорж бундючий. Кіт шкідливий, лис лінивий, мишка тишка, носоріг одноріг. Оленя красиве, песеня грайливе. Слоненя вухасте, тигриня смугасте. Удав повзучий, фазан летючий. Ховрах пузатий, цап рогатий. Чапля дзьобаста, шиншила пухнаста, щука злюка. Юрок пташечка метка, ящерка швидка, швидка. Ось компанія яка. Щоб усіх спіймати, треба вміть читати.
Абаве, абаве, хто в цій книжиці живе? Акула зубата, білочка хвостата, вівця кудлата, гуска вогнява, гава роззява. Дятел строкатий, ему цибатий, яхидна вреднюща жаба зеленюща, зайчик-вуханчик, ич-павич, індик-диндик, їжак колючий, йорж бундючий, кіт шкідливий, лис лінивий, мишка тишка, носоріг одноріг, оленя красиве, писеня грайливе, слоненя вухасте, тигриня смугасте, удав повзучий, фазан летючий, ховрах пузатий, цап рогатий, чапля дзьобаста, шиншила пухнаста, щука злюка, юрок пташечка метка, ящірка швидка-швидка, ось компанія яка. Щоб усіх спіймати, треба вміть читати.
Сірий вовчик, лев і птах, поні волохаті, всі з хвостами, при хвостах, всі такі хвостаті. І собаки, і коти, і слони, і миші, де не глянь, хвости, хвости, з ними красивіше. Тільки в нас хвостів нема, чи то літо, чи зима, ні у мами, ні у тата, ні у маминого брата. А ще й сусіди, і гості, геть усі без хвості. У такій родині сумно жить дитині.
Де у горах сосни грізні здіймаються до хмар, живе в своїй хатині старий чаклун Мольфар. Він день і ніч чаклує над варевом у котлі і хащами мандрує у ранішній імлі. В його хатинці змії і жаби, й кажани засушено звисають із кожної стіни. А на плечі у нього сидить стара сова, бужисько виглядає у нього з рукава. Вони йому шукають отруйні корінці, страшне татуювання у нього на руці. Він знає кожне зілля, квітки і дерева, у нього все отруйне, і голос, і слова. Ховаються від нього звірята у кущі, він хмари розганяє, прикликає дощі. Не будеш ти мольфаром, затям мої слова, якщо з природознавства за чверть у тебе два.
Другий рік у нашій хаті симпатичні, волохаті, тишком-нишком десь під ліжком шалахмуниси живуть. А що їх ніхто не бачить, це нічого ще не значить, бо вночі, коли всі сплять, ці вухаті волохаті починають в нашій хаті царювать. Із чарівної торбини сни для кожної дитини діставать. Тим, хто щирий, немінливий, насилають сон щасливий. А тому, хто любить зранку галас, примху, забаганку, хто брехливий, хто жаднючий, насилають сон страшнючий. Тож вони собі пильнують, хворі іграшки лікують, упівголоса співають, на блакитній скрипці грають. Зранку люблять спочивати, спати, мріяти, куняти. Тишком-нишком десь під ліжком, у куточку на канапці, у старій кролячій шапці, у мірчині, на перині чи на маминій кофтині. Отакі у нашій хаті симпатичні і вухаті, вайлуваті, волохаті, і торішні, і вчорашні, нам як рідні, як домашні, шалахмуниси живуть.
У крамниці восьминіг говорив до восьминіг: "Я куплю вам залюбки гарні модні чобітки". Ноги ж мовили: "Дурниці, нам потрібні рукавиці". Рукавиці, це ж для рук, а хіба я восьмирук? І сказали мацаки: "Нам брехати не з руки. Брати речі ти б не зміг, якби мав аж вісім ніг. Обійматися б не зміг, якби мав аж вісім ніг. Не стоніг ти і не жук, серед ніг є трохи рук". Здивувався восьминіг, приглядався все до ніг. Бач, оказія яка. Краще б плавав босяка.